Ви довго чекали цей повідок, друзі, біотановий 20 мм шириною для великих собак. Якщо у вас собака більше ніж 20-25 кг, цей повідочок шириною дуже вам зайде. Як ви бачите, тут карабін алюмінієвий, він важить 20 грам, але він дуже прочний, більше ніж 450 кг нагрузки. І він, як ви бачите, з фіксатором. Фіксатор потрібен для того, щоб карабін не відстігнувся випадково. Також, як ви знаєте, біотан він легко миється, швидко сохне і довговічний, тому що він армований всередині нейлоном. От. Тому хочете заказати любого кольору, пишіть в Дірект. 5 метрів 25 метрів довжиною і 20 мм шириною такий повідок буде коштувати всього 1100 гривень.